У нас є неспростовні докази у вигляді затриманих, знищених терористів, в тому числі громадян Російської Федерації, які причетні і особисто скоїли, в тому числі теракт і злочин проти мирних мешканців Маріуполя вчора. Перше, пане президенте, я доповідаю, спецоперація друга закінчена і доставлений зараз контррозвідкою в Київ, допитаний та готовий далі співпрацювати з українським правосуддям. Бойовик, терорист, його прізвисько було Гаїшник, який безпосередньо керував диверсійною групою терористів і організував, і був причетний до скоєння бомбардування мирного населення.
Як прізвище його було?
Його прізвище Кірсанов, він колишній співробітник одного з правоохоронних органів. Більше того, приховувався до кінця року і паралельно патрулював місто Маріуполь. У нього там живе мама, пане президент. І проти власної мами і мешканців Маріуполя, ми сьогодні доповідаємо, проти вас особисто він планував і був причетний до скоєння цього злочину проти людяності. Друге, нами чітко встановлено, в тому числі через його докази, що Збройні сили України знищили терористичну групу, яка дійсно вела вогонь за його коректуванням і під його керівництвом по мирним мешканцям Маріуполя. Ми підтверджуємо сьогодні, що ватажок в керівництві ДНР біля Захарченка, його прізвище Пономаренко, 74-го року, 77-го року народження, теж мешканець Маріуполя, зараз ховається в Донецьку. Це та особа, пане президент, який ще не затриманий або не знешкоджений терорист, який безпосередньо разом з тим, кого зараз доставили в Київ для проведення слідчих дій, причетний до організації та скоєння злочину проти людяності. Ми називаємо їх прізвища, називаємо їх роки народження для того, щоб нам допомогли або їх затримати, або встановити, щоб ми їх затримали. Більше того, пане президенте, я доповідаю, що протягом останньої доби один з результатів протидії диверсійним терористичним групам є у вигляді знищення самої диверсійної групи, і серед них встановлений, як знищений і знешкоджений терорист Російської Федерації громадянин, його прізвище Ємельянов, його документи також знайдені, відшукані і передаються в Київ для того, щоб офіційно і через, можливо, якщо ви дозволите, МЗС, і через ОБСЄ, по-перше, повідомити сім'ї, російській сім'ї, де насправді їх син, а друге, ще раз представити світовій громадськості докази того, що це не порожні слова, що проти нас коїть теракти і проти наших мирних громадян, в тому числі і громадян Російської Федерації. Він 74-го року народження, і далі всі інші докази також в справі є.